А знаєш, я скоро повернусь, тільки чекай.
Я скоро повернусь, співає Владіслав. Разом з тим ми розуміємо, що, на жаль, йому не вдасться повернутися вже до нас, тому що він же не з нами. Він трагічно загинув в автокатастрофі в 15-му році ще. Так, ніби пройшло багато часу. За цей час дійсно багато всього змінилося. І, напевно, найголовніше, що змінилося все в наших головах, наша свідомість помінялася. Зараз дійсно почала бути потрібною українська музика, український контент. Я думаю, що це саме те, чого чекав Владіслав, на що він сподівався, і зараз воно стало можливим. Я пам'ятаю, що цей час, коли всього лиш років 10 тому, наскільки була велика проблема пробитися в шоу-бізнес, власне, україномовний шоу-бізнес. Наскільки було важко популяризувати український контент загалом, тому що як мінімум 80% контенту на Україні залишалося російськомовним. І це було дійсно великою проблемою. Зараз же ж ми маємо реально своєрідне чудо. Чудо, правда, дуже важко вистраждане війною, людськими втратами і всім, що відбувається зараз. Але ми отримаємо винагороду. І цією винагородою якраз і є якась, можна сказати, повага до української мови, українського контенту і загалом до українських традицій.
Життя дарує шанс, і хто з'єднає долі, море, море зайвих слів.
Це був чудовий молодий хлопець, котрого я пам'ятаю як надзвичайно амбітного, пробивного хлопця з своєю харизмою і енергетикою, котрий надзвичайно бажав пробитися в люди. Я пам'ятаю, його творчість відбувалася десь приблизно орієнтовно 12 років тому. Тоді він приймав участь в багатьох конкурсах, різних, навіть міжнародних. Пам'ятаю його енергетику, як його очі горіли тим, щоб досягнути. Власне, тоді, орієнтовно 12 років тому, це був час, коли було ще дійсно важко пробитися на українську сцену. Адже, може, пригадуєте, Тоді ще дуже було багато російського контенту. На жаль, його життя перервалося в 15-му році. Він загинув в трагічній аварії, до речі, дуже схожій аварії, як загинув Кузьма Скрябін. І що мені прикро, що його творчість не настільки яскраво згадується між нами, між українцями, як, наприклад, Кузьма. Так, Кузьма більше напрацював, він мав більше часу в житті для того, щоб досягнути більше всього. В той час, як Владіслав Левицький загинув, коли йому було всього 30 років. І навіть за ті 30 років він зумів поекспериментувати над стилями, досягнути дійсно багато, спробувавши різні жанри, в яких він виступав, а він виступав в різних жанрах музичних, він пробував як і фольк, так і джаз, так і навіть реп, і інші різні жанри, і в них він почував себе прекрасно. Багато людей зауважують, навіть дотепер згадують, як він з'являвся на сцені, вся публіка просто оживала. Він випромінював настільки велику енергію, він був живим на сцені. Його енергетика просто заполоняла. І навіть я пам'ятаю такий момент, коли він забув слова. Він просто вибачився і, як би ні в чому не бувало, далі з величезною енергетикою продовжував свій концерт. Люди це навіть не сприйняли як помилку чи щось помилкове, а навпаки його підтримали, тому що він почувався на сцені як вдома.
Я тебе забуду і піду. То, ну, ви просто чудово. Аж слова забув. Чекай мене, хоч на душі давно зима, благай мене. Хоч знаєш ти, що все дарма, люби мене. Якщо навчилась ти любить, а там ззаду знамені. Я так тебе любив.
Він розумів сцену, він розумів публіку, він розумів, що відбувається довкола нього і що він хоче дати людям. І те, що він давав людям, було неймовірне. Це кожен раз різні стилі музики, кожен раз це різні емоції. Це як і жартівлива музика, так і серйозна. Отже, сьогодні піде мова про останній кліп Владіслава Левицького, називається «Тільки чекай». Глибокий зміст, фантастичні слова, неймовірні просто. В цьому кліпі передана вся глибина болю дійсно справжньої війни. Хоча в 15-му році, коли знімався цей кліп, ще не було повномасштабної війни. Але тим не менше вона передана тут, в цьому творі, до глибини просто. Отже, коротко про кліп, адже він заслуговує дійсно окремої уваги. Режисером цього кліпу був Тарас Химич, ну, дійсно обдарована людина.
За своїм характером видно, що дуже уважний до деталей, і так, як йому вдалося передати цю атмосферу самого стану війни, я думаю, зараз навіть не кожен зможе так зробити в часі війни, так як він передав це харизматично в цьому кліпі. Все розпочинається з чудових зйомок самого старовинного замку, руїни старовинного замку, я так розумію.
Я би не зміг бути там, де зараз ти.
Неймовірна якість картинки сама по собі.
Кругом війна,
Чудові ракурси, чудові зйомки.
я в полоні самоти. Я би не зміг.
Сама картинка постійно переходить один сюжет з іншого. І це заставляє постійно тримати увагу. Це вже дуже грамотно. Дивимося далі.
А знаєш, я скоро повернусь, тільки чекай. А знаєш, я скоро повернусь, надій не втрачай.
Знаєш, я скоро повернусь, тільки чекай. Дійсно, слова такі сильні, настільки вони зараз актуальні в цей день. І, на жаль, багато хто з наших колег, з наших близьких друзів вже так і не повернеться. Ця тема цієї пісні, напевно, сьогодні більш ніж актуальна. Дивно, що ця пісня ніколи практично я її не чую ні по радіо. Вона якби, на жаль, та якби забута. А вона актуальна.
Так би хотів розповісти головне, далеко я.
Ну, передати оце все емоційно, це все емоції, які дуже класно, якщо зауважувати, закладені вже в самому кліпі. Наскільки круто передано вся атмосфера війни. От це, по суті, <laughs> Друга світова війна, але наскільки класно передано всі емоції, гра акторів, костюми, зрештою, вибухи всі. Наскільки це круто передано, ну ти просто поринаєш в ту ситуацію, аж мурашки.
Скоро повернусь, тільки
Зауважте, що робиться на задньому фоні. Під час того, як він грає, вибухи, болото летить через той фортепіано, на задньому фоні війна буквально передана. І в той момент він мусить виступати, він мусить грати роль, і він це робить фантастично, настільки емоційно. І ось тут місце, яке дійсно передає повну емоцію Владіслава Левицького, такий, як він був насправді, його харизму, його оцю енергію, яку він передає.
Надій не втрачай.
І переходить ця вся сцена в лейтмотив сьогодення. До речі, в цій останній сцені брали участь, власне, в зйомках справжні бійці батальйону «Айдар». Ті емоції, якими нас стараються знищити, насправді роблять нас сильнішими. Він присвячений в першу чергу загиблим в цій війні, також Владіславу. Я пам'ятаю ті його очі, які горіли бажанням творити, бажанням робити круту справу. От і він її робив. Безліч людей дивувалися, як в той момент, коли було настільки важко пробитися, Владіслав просто брав і робив, брав і робив. Було важко, дуже багато було розчарувань. Я пам'ятаю цей момент. В той момент, коли він це творив, був надзвичайно складний час для того, щоб пробитися на сцену. Тим не менше, він просто звідкись брав ту віру, ту свою енергію, ту свою харизму. З нього постійно йшла така енергія і горіли очі. Оці гарячі очі, я думаю, що ви бачите і до сьогодні, що вони запалюють серця і дають якусь таку іскру віри далі в нашу перемогу. Отже, я всім нам бажаю перемоги. Перемоги вже в наших серцях. І нехай горять очі вірою, власне, в цю перемогу. Хай щастить. Па-па.
А знаєш, я скоро повернусь, тільки чекай. Надій не втрачай.